Ось що іноді стається, коли довіришся нібито добросердним незнайомцям. Можна залишитися без грошей, без документів і потрапити у справжнє рабство.
Проведено результативні обшуки, вилучено речові докази, а саме це документи, паспорта нашої потерпілої та її співмешканця, які були насильно в них відібрані, карточка Ощадбанку, грошові кошти з якої в сумі 14 тисяч злочинці забрали зразу собі.
Сама жертва рабства нині під охороною поліції. Де саме перебуває, правоохоронці не розголошують. Проте надзвичайні новини мають ексклюзивне відео. Молода жінка розповідає, що їй довелося пережити. Просто зараз откровення, від яких волосся на голові стає дибки.
Перші 3 місяці було, звісно, все нормально, тоді вони заставляли це жебракувати ходити і почали іздіватися, бити. Приходила, вони постійно гроші забирали, провіряли повністю, роздягали чуть не наголо, забирали гроші. Бувало, що повністю роздягали.
Втекти не було жодної можливості. Наталю шантажували і погрожували долею її донечки.
Перший раз я втекла від них, хотіла забрати Віку. Вона знайшла мій номер і подзвонила до мене, каже, або ти приїдеш через 2 дні, або ми просто твою дитину віддаємо в цей, ну, до малютки. Вони гроші отримали, вони на Віку, вони до 9 місяців чи 9 місяців отримали гроші.
Дитячі гроші рабовласникам здалося замало. Вони змушували й матір приносити дохід.
Я ходила, їм заробляла, звісно, чуть не по 2 тисячі в день приносила, бувало, що й більше приносила. І за це вони держали мене. Не пускали, бо навіть на двір не випускали, щоб я сиділа в хаті, щоб не втекла від них. А то ходили, навіть в туалет зі мною ходили слідом, щоб я не втекла.
Забрати в одеситів чужу дитину і зрештою звільнити жінку змогли тільки правоохоронці. Вони розпочали кримінальне провадження та вже оголосили парочці підозру у торгівлі людьми. Обом загрожує до 12 років позбавлення волі.